Тарас Григорович Шевченка «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, мою доню. Стара не питає, за сивого, багатого, тихенько єднає. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, маму. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, вкрай дороги гне тополя до самого долу.